Доброго ранку, любі першокласники, шановні дорослі! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Дістаємо букварики. Сьогодні ми будемо закріплювати звукове значення букви Е та складатимемо речення за малюнками. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Працювати будемо як, дітки? Старанно слухати, уважно, міркувати швидко, відповідати правильно. Зараз глибоко носиком вдихніть та на видиху назвіть всі дні тижня по черзі. Дякую. А зараз попрацюємо із чистомовкою. Е, е, е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. И, И, И. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки всі. Продовжуємо вправою мікрофон. Пригадайте, з чого складається речення? А на що ми ділимо слова? Підказую. Як називається склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу? Які є звуки за звучанням? А якими можуть бути приголосні звуки? Який за звучанням звук Е? Повторюємо вивчені букви. Називайте їх, коли бачите на екрані. Пограємо у гру «Хмарка». Читаємо ті буквосполучення, які бачимо на краплинках.
Молодці. А тепер з'єднаємо схеми, оці звукові моделі, що бачимо на екрані, із словами. Хто це у нас? Це, дітки, журавель. Шукаємо схему до слова журавель. Журавель. Три склади. Ось одна є у нас схема, яка складається із трьох складів. Перевіримо. Жу, ж, у, ра, р, а. Вель. В, е, л. Далі дерево. Де, ре, во. Бачу ось іще схему. І ось, і ось, погляньте. Три складові схеми. Перевіримо. Дерево. Д, Д, Е, Ре, Р, Е, Во, В, О. Будь-яка підійде із цих схем до слова дерева, і ця, і ця. А це хто, дітки? А це дельфін. Дельфін. Коли ми вимовляли, посміхалися, значить, мають бути м'які приголосні звуки. Перевіримо цю схему. Дельфін. Два склади. Дель. Д, Е, Л. Фін. Ф, І, Н.
Далі береза. Б, Ре, за. Мабуть, оця схема підійде. Перевіряємо. Б, Б, Е, Р, Р, Е, За, З, А. І залишилася одна схема. Що це у нас таке, дітки? Це господи, печиво, тістечко. Тістечко, яке називається еклер. Еклер. Ек. Е. К. Далі. Лер. Л. Е. Р. Еклер. Замерз, мабуть, мій комп'ютер, як і я. А зараз впіймаємо звук Е. Де він буде у нас? На початку слова, посередині чи в кінці? Дерево. Почули? Посередині. Кафе. В кінці. Еклер. Перший звук. І всередині ще є Е. Дельфін. Посередині. А це морозиво. Як воно називається? Згадали? Ескімо. Теж перший звук Е. Проведемо квест дослідження. Яке ім'я є на букву Е? Елла, Ема, Едгар, Едуард. Як пишуться імена? Пам'ятаєте? З великої букви, правильно. А які ще слова пишуть з великої літери? Назви держав, міст, селищ, гір, річок тощо, так? Побудуйте речення з якимось із цих слів, щоб воно складалося з чотирьох слів. Для цього поставте відео на паузу. А зараз доберіть імена глядача, дівчинці та хлопчику, та складіть речення за малюнком та схемою.
Ну, давайте їх назвемо, щоб імена починалися на букву Е. Наприклад, Елла та Едуард. Дивіться, є у нас слово «і», яке поєднуватиме ці два слова. Елла і Едуард дивляться що? Фільм або мультфільм. За допомогою схем визнач і скажи, що любить Елла, а що Едуард. До Едуарда ця схема, до Елли ця схема. Що ми бачимо? Цукерки бачимо та печиво. Цукерки. Три склади. Печиво. Теж три склади. Ну, давайте почнемо з слова печиво. Яка ж схема підійде? П, П, Е, Ч, Ч, И, В, В, О. Ось вона. Схема печива. Значить, Едуард любить печиво. А тепер перевіримо, чи підходить ця схема до слова цукерки. Цукерки. Перший склад су, с, у. Другий склад кер, к, е, р. І третій склад ки, к, и. Підходить, все правильно. Цукерки. Отже, Едуард любить печиво, а Елла – цукерки, хоча зараз вони смакують морозивом. А зараз подивіться на ці малюночки та здогадайтесь, які літери ховаються під листочками. Здогадались? Під цим листочком літера У, а тут заховалася И. О, краєчок видніється. Е, І. Знову вже тепер велика Е, а це велика У. А це кружечок виглядає великої букви О, буква А. І в кінці теж буква А, тільки маленька. Перевіряємо.
Прибравши листочки, ми впевнилися, що всі літери ми назвали з вами правильно. Розкажіть, що зображено на цьому малюночку? Що дітки роблять? Співають, бачите, нотки тут скрізь. Вони співають нотки. І не просто, вони співають всі голосні, адже всі голосні можна проспівати. Давайте проспіваємо разом. А, О, Е, І, И. Наступний. А, О, У, И, І. Продовжуємо. Визнач, які два слова заховалися в одній схемі. Подивіться, тут вже є три букви А, Е, А. Що ми бачимо? Ми бачимо ракета підходить? А, Е, А. Ракета підходить. Веселка В вже не підходить. Лелека Ле теж не підходить. А в кінці карета. Карета підходить. Отже, два слова ракета та карета відповідають цій схемі. Граємо в гру «Картинка заблукала». Пам'ятаєте правила, так? Треба назвати всі картинки, а потім подумати, на який звук починаються майже всі названі слова. А потім скажіть, яка ж картинка зайва та чому. Називаємо, хто це у нас? Це дракон, ескімо, еклер, екскаватор. Майже всі слова починаються з букви Е, а от слово дракон з букви Д. Отже, зайвий на цьому малюночку саме дракон, бо це слово починається на букву Д. Пограємо в гру «Вірю, не вірю». Думайте, вірите ви чи ні. Сьогодні на уроці ми закріпили букву. Так, не нова була, ми сьогодні закріплювали букву Е. Буква У позначає голосний звук. Буква Е стоїть тільки в кінці слова. У словах медок, еклер, монета є звук Е. На письмі звук Е позначають буквою У.
Звук Е може утворювати й ціле слово. Так, дітки, коли ми не знаємо, що відповісти, ми робимо таку паузу, кажемо «е». Отже, звук Е може бути цілим словом. Ну і наприкінці вправа «Відкритий мікрофон». Готуйтеся продовжувати речення. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно. Я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився, я зміг. Ну а зараз пропоную фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу. На все добре.